Ну що ж, друзі, Путін заявив, що готовий особисто зустрітися із Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Чим побачимо ми історичну зустріч найближчим часом, чи Путін знову знайде 100 тисяч відмазок для того, щоб не приїхати і не припиняти бойові дії. Тим часом Нью-Йорк Таймс пише, що росіяни відкрили, цитую, Північний фронт. Яка ситуація на Сумщині і чи варто переживати сумчанам? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з речником Української добровольчої армії Сергій Братчук до нас доєднується. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Слава силам оборони, друзі. Ще раз нагадую, що ваші слова підтримки нашим захисникам ви можете залишати в коментарях, але краще допоможіть не тільки словом, а й реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити, адже попри всі розмови про перемови, все вирішується саме на лінії бойового зіткнення, тому майбутнє нашої держави, звісно, малюють ті, хто нині захищає нас. І от, пане Сергію, питань насправді багато, поговоримо і про переговорний трек, утім, давайте про ситуацію на фронті для початку. Бачили багато панічних повідомлень у західних медіа, там німецьке видання «Шпігель» навіть писало, що Зеленський перервав поїздку до Німеччини через це загострення ситуації на Сумщині. «Нью-Йорк Таймс» пише, що росіяни відкривають Північний фронт. Розкажіть, будь ласка, наскільки серйозні резерви накопичив ворог на тому напрямку і чи дійсно можемо говорити про новий такий прям суттєво горячий напрямок, де будуть намагатися просунутися росіяни з особливою силою?
Що стосується півночі, зокрема Сумщини, то, звичайно, цей фронт, він і вчора відкрився, він і був постійно. Хочу нагадати, що тут бойова робота, вона йде на зустрічних курсах. Це, по-перше, тому що сили оборони, нагадаю, наші підрозділи знаходяться на території Курської області, так само, як і Білгородщини, і там ведуть ті бої, які стримують ворога і дають можливість проводити відповідні операції, зокрема, ну, скажімо, в районі населеного пункту Тьоткіно. Ви, мабуть, помітили, що ворог неактивно розповідає про цю локацію, тому що на сьогодні в нього там виникли чималі труднощі, тому що йому нав'язано відповідно маневрену війну і та тактика, яку використовують наші сили оборони, зокрема використовуючи в тому числі і рельєф місцевості, вогневе ураження, ну, не дають ворогу жити спокійно, це точно. Звичайно, це не говорить про те, що на Сумщині, у напрямку Сумської області, у нас на сьогодні ситуація проста або досить легка. Вона є складною, точно немає панічних настроїв, не має їх бути, тому що мова не йде про просування ворога до обласного центру міста Суми. Тому що на сьогодні, очевидно, і так не буває в геополітиці, військово-політичних питаннях збігу обставин. Очевидно, що було проголошено створення вкотре так званої буферної зони з боку Російської Федерації, про це говорив бункерний фюрер, і буквально відразу почалася ця активність, яку ми сьогодні споглядаємо в деяких локаціях нашого прикордоння. Знову таки нагадаю, в свою чергу наші сили діють на території Російської Федерації. На сьогодні, очевидно, виглядає той факт, що ворог діє активно піхотними групами, тобто це 7-8 до 10 штурмовиків, діє активно також диверсійно-розвідувальними групами. Вони в тому числі намагаються, ну, скажімо так, забігати і на територію Чернігівщини для того, щоб показувати цю свою активність, демонструвати її. І очевидно, що ворог за цей час активності він не просунувся так, щоб це говорило про якісь там обвали або прориви фронту. Я хочу нагадати тому, хто не особливо, скажімо, розбирається і в військовій термінології, і взагалі, що це відбувається, згадайте хоча б, ну, наприклад, панічний відступ, а вірніше, коли тікали війська диктатора сирійського Башара Асада саме в Сирії, і ми пам'ятаємо, наскільки швидко вони тікали. Оце якраз і є прорив фронту, коли війська в паніці покидають свої позиції. Далі, якщо ми говоримо про напрямки, то це Юнаківка і Хотін, це два таких основних напрямки сьогодні на Сумщині. І, власне, ворог перед собою ставить яке завдання? Вийти до цих населених пунктів, тому що вони пов'язані перш за все з логістикою, тобто забезпеченням сил оборони на Сумщині, і, відповідно, це наближення в тому числі до тих локацій, з яких ворог зможе використовувати, наприклад, FPV-дрони, для того, щоб вони долітали там до околиць Сум. Те, що ворог прогнозує. Знову таки, це якщо по прямій, ця відстань фактично дозволяє це робити, але знову таки без паніки, тому що є ландшафт, а ворог зараз використовує оптоволокно, як правило. Ну, це умовно так на пальцях скажу, що це оптоволокно може заплутатися просто на цьому маршруті, тому що і лісиста місцевість, тобто все це теж треба враховувати. От очевидно, що таке відбувається, і ця активність, вона інформаційно дуже підігрівається. Я вам вдячний за те, що ви цитуєте також західні видання. Хотів би звернути особливу увагу, що от такі панічні настрої або намагання вплинути на українську психологічну стійкість як наших військ, українського суспільства, зокрема, вони стали з'являтися саме у західних виданнях. Причому з оцінкою тих людей, які не перебувають на місці подій, зрозуміло, які знаходяться там в своїх редакціях за кордоном, але роблять висновки з тієї методички, яку розповсюджують росіяни. Бо очевидні наративи: Україна програє, Україна відступає, Україна не може втримати фронт, загроза Сумам, евакуація. Тобто весь набір, він стандартний. І, власне, ми сьогодні говоримо про те, що ситуація, ще раз підкреслю, вона є доволі таки складною. Але наші оборонці фронт тримають, ворогу прориватися не дають. Сподіваюся, так буде і надалі. І, власне, ті локації, які для нас є на сьогодні найбільш проблемними, я вже назвав. Це стосується Харківщини. Придумали про 50 тисяч російських військ. Ми розуміємо прекрасно, це треба розуміти всім іншим, що ворог проводить відповідні ротаційні заходи, тобто змінює свої підрозділи, бо вони що? Вони несуть елементарні втрати, їх треба поновлювати. Тому, відповідно, накопичення в прикордонні може і буде відбуватися, бо це заміна одного підрозділу на інше.
Знову таки для прикладу, згадайте харківську операцію наступальну ворожу, яка стартувала в травні, так, в травні минулого року. Вовчанськ, Липці – це очевидні ті напрямки, про які ми говорили з того періоду. Сьогодні менше говоримо про Липці, тому що там стабілізовано ситуацію. Сьогодні говоримо, що під Вовчанськом ворог намагається активно діяти, але не має просувань. Тобто, якщо навіть вдалося там прорвати там фронт, десь пройтися там 20, 30, навіть 50 кілометрів свого часу минулого року, то знову повернусь до Сумщини. Максимум 8-10 кілометрів. Це в таких найбільш складних місцях, де ворогу вдалося просунутися за цей же період з використанням таких же сил. Тобто, очевидно, що того ресурсу, який наявний, не вистачить на те, щоб на сьогодні захопити територію, відповідно створити там плацдарм і, головне, утримувати той плацдарм для того, щоб розвивати наступні свої рухи, зокрема і в напрямку Сумської області або на території.
Дякую, пане Сергію, за те, що так, допомагаєте тверезо дивитися на речі і на ситуацію нашим глядачам. Ми розуміємо, нашим захисникам складно, утім, да, панічний настрій тут точно не допомагають. Я от просто вашу оцінку хотів, ви про динаміку сказали, так, що є пожвавлення на деяких напрямках. Просто от я сьогодні цитував вже New York Times, вони там так поетично пишуть, мовляв, Путін перед тим, як рушниці замовчать, так, от такі формулювання, намагається зробити там останній ривок, щоб вхопити якомога більше і вже от з новозахопленими якимись землями там сісти за стіл переговорів. Давайте так, ну реально спостерігаємо зараз умовно якийсь, ну прямо от серйозний намір там, да, от за швидко, бліцкрігом там атакувати для того, щоб захопити якусь територію, бо перемови між лідерами України і Росії, ну можливо, вже на носі. Так, Зеленський готовий, Путін от сказав, що теж погоджується зустрітися. Ну, умови, може, висуне, але ну, до цього ми ніби наближаємось.
А тепер задайте там умовно тиждень тому, що говорила російська сторона про таку зустріч, подібну зустріч, нелегітимність, нову владу обирати, не того присилають, ну і так далі, тому подібне. Тобто ми бачимо, що ситуація на фронті, вона в будь-якому разі і, звичайно, в першу чергу впливає на перемовні позиції. І зрозуміло, що путінському режиму сьогодні, очевидно, чому він поспішає, активізувався по всьому фронту. Очевидно, треба мати, як вони вважають, козирні карти на майбутніх, ну давайте не поки не перемовинах, а під час цих комунікацій, які вже відбуваються, очевидно. Звичайно, мова йде, і чому от апелюють, там Сумська область звучить, Харківська, інформаційно дуже активно все супроводжується. І, власне, і на Запоріжжі пішла активність 2 місяці тому, теж ми розуміємо, що не випадково, бо просувань там немає. Вони тактичного характера і досить таки незначні. Тому очевидно, що ворог сьогодні поспішає, ворог дійсно хоче захопити там певну кількість територій.
І я думаю, що це потім знову буде той самий алгоритм, коли вони там, можливо, своїми неправомочними діями будуть підтверджувати юриспруденцію російську над тими чи іншими нашими територіями і локаціями. Це очевидно, що це сигнали для наших партнерів, мовляв, ми можемо, подивіться, і ми звідси не підемо. І, власне, це для нас, все для вас закінчилося, українці, погоджуйтесь на те, що є, інакше. І згадайте, коли мова йшла про перший раунд перемовин двох делегацій, тоді оці витоки інформації, вони ж не випадкові, ми ж розуміємо, такого рівня перемовини, така топ там таємничість, і тут виходить на гора мова про Суми, мова про Харків, так, і очевидно відбувається активність бойових дій. Тому цілком можемо підтвердити, і не просто за відчуттями, а за цими сигналами, що ворог серйозно розраховує на територіальні якісь успіхи. І якщо по Сумщині, там Харківщині, він дійсно говорить там або розуміє це як створення відповідних буферних зон з претензією на те, що вони будуть тут володіти цими територіями, то мова про Донеччину, про Луганщину, вона ж залишається саме про ці регіони. Подивіться на Покровському напрямку, наскільки активно росіяни стали діяти. Тобто це завжди було там спекотно, зараз ще більше. Якщо на Сумщині умовно, не умовно, а за складом сил це одна загальновійськова армія, одна, то на Донецькому напрямку їх дві, дві з половиною навіть можна вважати. Тобто в два рази більше і військ, і сил, і засобів. Тому очевидно, що ворог поспішає і буде намагатися цим потім апелювати під час контактів, під час комунікацій і можливих перемовин. Очевидно, що ситуація на сьогодні виглядає саме так. І, звичайно, ще раз, вкотре буду говорити, інформаційно все дуже підсилюється, в тому числі різними медійними майданчиками.
Пане Сергію, ну щодо потенціалу ворога, от ви згадали першу зустріч української та російської делегації, тоді голова делегації окупантів казав, що Росія, мовляв, готова воювати ледь не 2 десятиліття, стільки, скільки треба. Потім ми там бачили всякі пости того ж Медведєва, який, ну, окрім того, що там алкоголік і колишній президент Росії, так він ще й заступник керівника Радбезу Російської Федерації. Він там, значить, ми з буферної зони створимо, там, буферну зону створимо ледь не на всій території України. Ну, ми до цих лякалок звикли. Утім, от якщо говорити так, от судячи з того, що використовує ворог на полі бою, кількісний особистий склад, да, наскільки реально Росія має ресурс для того, щоб воювати умовно роками, те, про що вона говорить?
Ну, зараз би хотів би згадати інтерв'ю нашого керівника служби зовнішньої розвідки, який нещодавно оприлюднив там певну інформацію, поділився своїми думками.
Так.
І, зокрема, згадайте, мова йшла про мобілізаційні ресурси, зокрема Російської Федерації, що 3 мільйони – це тих, хто має певний військовий вишкіл, тобто принаймні служили в армії і знають, і мають якусь військову спеціальність. Я зараз не кажу про якість, зрозуміло. А 25 мільйонів – це ті, хто потенційно можуть долучитися. Знову таки, ці 25 мільйонів – це ті, хто не служив, я так розумію, ті, хто за віком, там, за станом здоров'я, хоча тут можна посперечатися, звичайно, але він потенційно готовий служити, готовий йти там вмирати за царя. Повернемося до цих 3 мільйонів. Тепер згадаємо, що вже наближаємося до цифри в мільйон росіян, які згинули тут у нас в Україні, вже мільйон. Так, ми говоримо там про умовно 600 з хвостиком тисяч, які зараз знаходяться на території нашої держави, на тимчасово окупованих територіях, безпосередньо займаються і на лінії бойового зіткнення, тобто це угруповання. Тобто це вже ми маємо, ну, фактично з усіма там втратами і санітарними, і усім від 1,5 до 2 мільйонів. Тобто ми бачимо, скільки залишається. Тепер згадаємо, що цей мобілізаційний ресурс, він насправді є також і трудовим резервом, трудовим ресурсом. Це ті люди, які мають бути зайняті сьогодні в оборонній промисловості, яка має працювати на військо. Тобто це коло ж воно замкнуте. І якщо ми говоримо про те, що якість, так, якість підготовки цих бійців, наскільки вона відповідає сучасним реаліям бою при тих технологіях, які на сьогодні існують. Звичайно, якість залишається не дуже високою, це по-перше. І по-друге, головне, що, звичайно, ці трудові резерви, які перетікають фактично зараз на фронт, вони оголюють ті проблеми, які існують в російській економіці. А тобто, а хто буде і чим, головне, чим буде забезпечувати це військо, яке поставлять під багнета, як кажуть, під трьохлінійку, хто дасть їм танки, хто їм дасть там БМП, БТР, хто їм дасть гармати, відповідно, боєкомплекти. Хто це буде робити? Ми говоримо сьогодні про те, що так звана штатна комплектація російських підрозділів, вона інколи не відповідає вже вимогам мирного часу. Тобто немає тої наявної кількості озброєння, яке має бути на полі бою. Є елітні частини ВДВ та морської піхоти, які в першу чергу забезпечуються, але в них є певний дефіцит. Про мотострілків ми і не говоримо, тому що цей дефіцит сьогодні очевидний на полі бою є. Звідки з'являються потім північнокорейці, звідки потім з'являються шахеди іранські, з'являються північнокорейські снаряди, гаубиці, тобто очевидні проблеми, що є. Я не скажу, що вони там зникнуть буквально за тиждень, за два або за рік. Але те, що ці тенденції для ворога набувають або набули вже навіть незворотнього такого процесу, я думаю, що це так.
Питання логічне, що ми можемо протиставити в будь-якому разі, так? Ну, от, але все рівно це ж 3 мільйони, там, 25 мільйонів. Очевидно, що таким людським ресурсом ми на сьогодні не володіємо. З іншого боку, ми говоримо про якість підготовки особового складу, і найголовніше, ми маємо говорити про технології війни. Чому наше військово-політичне керівництво звертається кожного дня до наших партнерів, союзників? Війна, як би це зараз, перепрошую, цинічно не лунало, але це полігон для досліджень тому і випробувань, в тому числі новітньої зброї. Це цинічно, це погано звучить, але це правда. Тому ми маємо говорити про протипіхотні міни, забути за ту Оттавську конвенцію, засипати все протипіхотними мінами. Фінляндія вийшла з конвенції. Фінляндія, яка є членом НАТО, і немає такої сьогодні загрози, як маємо ми, в нас війна. Далі ми говоримо про використання новітніх технологій. Я не лише про дрони, звичайно. Все це можна використовувати, випробовувати на полі бою, і це те, що може нам сьогодні допомогти. І розвиток наших галузей військово-промислового комплексу.
Ну, поки ми чекаємо на далекобійні ракети від союзників, так, і тут поки невідомо, чи той самий Мерц і Німеччина передасть Україні Таурус. Володимир Зеленський сказав, що такі поставки будуть залишатися засекреченими і, напевно, і правильно, так, бо ну, тема чутлива, а ми все чекаємо, коли ж запалає від Тауруса, Томагавки чи іншої ракети від наших союзників Лубянка, будівля ФСБ чи Міноборони Російської Федерації. Втім, ми й самі непогано справляємося, і от про це хочеться поговорити далі. Не пройшло й 2 тижнів з 9 травня, умовно, коли ми влаштували репетицію параду окупантам за день до того, паралізувавши роботу аеропортів, закривавши небо над країною-терористкою, так, і атмосфера страху в Москві, ми пам'ятаємо, була яка, абсолютно як їжак була оточена столиця системою протиповітряної оборони, на будівлях адміністративних ставили системи «Панцер С-1», ззовні і зсередини трибуни на Червоній площі оббивали бронепластинами. І от не пройшло й 2 тижні, як знову сотні українських безпілотників кілька днів поспіль атакують територію Росії. Сьогодні ще й запалало під Владивостоком. Ну, уявіть просто, да, друзі, де знаходиться Владивосток, ну, яка це взагалі відстань. Давайте зараз про Владивосток окремо, але загалом для початку про динаміку. Тобто такі масовані атаки, коли сотні безпілотників летять по території Російської Федерації і так часто. Тобто це реально може свідчити про те, що ми вийшли вже на такий рівень виробництва, так, і що от тепер атмосфера от така, яка нині панує на цих от кадрах, навіть в російській столиці, це тепер буденність для росіян.
Власне, зараз ви показуєте Владивосток, бухта Десантна, там певні питання виникли сьогодні техногенного характеру, вибухового. Що стосується, зокрема, цієї комариної діяльності України, по-перше, вона є стратегічною По-друге, вона є ефективною. Картинка, можливо, не всім подобається, тому що, ну, чесно, там, коли вибухають літаки, там на полі бою горить військова техніка, багато полум'я диму, і за картинкою, але ми воюємо ж не для картинки, то очевидно, що в тому числі і паралізація, отак скажу, аеропортів, аерогалузі Російської Федерації сьогодні нашими дронами, це ж величезні економічні збитки. Величезні, це відміна рейсів, величезна кількість людей в Москві. Москва – найбільший авіаційний хаб Російської Федерації. Країна з такими відстанями, і у них авіація в цьому плані комунікації, інтеграції регіонів відіграє надважливу роль. Це стає, зупиняється, вони стоять в чергах і реально плачуть: дайте води, дайте хліба. Так? Тобто це ще й психологічний відповідний стан, причому це знову-таки це Москва. В цей час виснажується система протиповітряної оборони не лише пострілами, а цією напругою, яка існує. Бо будь-яка повітряна ціль, хоч маленька, ППО зобов'язана на неї реагувати. Бо ніхто не знає, що це летить насправді, так? В цей час відбуваються удари по об'єктах російської оборонної промисловості. Ну, якщо відверто говорити, то травень фактично, якщо по динаміці брати, то фактично кожного дня на Росії щось відбувалося. Якщо не помиляюся, на момент нашої розмови десь 14 об'єктів серйозних, стратегічних російської оборонки відчули на собі удари наших бойових комарів. Десь є більші наслідки, десь є менші, а десь відбувалися, згадайте, і так звані контрольні постріли, коли вдруге летіло і добивало виробництво так, щоб воно і зупинилося. Навіть якщо є ушкодження, ми ж розуміємо, на відновлення потрібен час, на придбання тих чи інших, скажімо, того чи іншого обладнання потрібно мати це обладнання, його треба замовити. А це знову-таки санкції. Вони працюють не завжди гарно, так, але в такі моменти проявляється, що критично це отримати швидко, скажімо. Ну, це ж є в Китаї, так? Це в Греції все можна купити, як кажуть, а в Китаї не все. І, власне, про спроможності абсолютно вірно ви ставите і акцентуєте на цьому увагу, питання звучить актуально. Найближчі дні, тижні вони покажуть, чи дійсно ми, дуже б хотілося, вийшли на оці бойові спроможності кошмарити Російську Федерацію саме їхню оборону.
Тобто, чи то ми накопичили безпілотники, чи тепер для нас це норма, так, випускати по кілька сотень?
Абсолютно вірно, бо так, це ж питання, так, бо це ж питання, воно ж перекликається за великим рахунком з тим, а що росіяни по шахедам. І очевидно, що динаміка використання шахедів от від рекордної до того, якщо ми маємо на цю хвилину, на день спілкування, то очевидно, що то було накопичення все-таки. Бо якби то було не накопичення, то ці рекорди ми б від цих шахедів не встигали, кажуть, відбиватися. Це була б напружена дуже робота, і кожного дня там по 300 штук. На сьогодні цього немає. Очевидно, що вони це накопичення.
Ну да, це ви, напевно, апелюєте до видання «Економіст», який нещодавно публікував матеріал про те, що 1000 безпілотників...
Ну, бачите, ми сьогодні так, з медійними Так, з медійними майданчиками Заходу треба постійно сходитися в такому двобої на інформаційному ринку.
Ну, я просто нашим глядачам скажу, да, що Економіст писали, що по тисячі безпілотників Росія зможе випускати на день, по тисячі шахедів.
Так.
І от зараз пан Сергій пояснює, так, що якби така спроможність була, ми би вже точно б її побачили.
Я вам скажу більше, навіть якщо мова йшла би про 300, давайте просто порахуємо, проста математика, 300 на день, так? 10 днів – це 3 тисячі, відповідно, там на місяць це там від 9 до 10 тисяч цих шахедів. Ну, уявляєте, скільки б їх? От їх би 300 в кожен день і летіло, елементарно все. Тому дуже цікаво, наскільки ми готові сьогодні це все, таке модняве слово, масштабувати, ці наші спроможності і використовувати наші можливості. І зараз, можливо, там день-два якось більш тихіше стало, але це, я думаю, пов'язано з тими комунікаціями, які відбуваються на геополітичному рівні. Ну, от таке відчуття, скажімо, я не буду стверджувати, але таке відчуття на сьогодні є.
В мене теж, пане Сергію, в мене теж. Дякую, що сьогодні були з нами, допомагали тверезо дивитися на речі. Насправді це дуже важливо.
Дякую вам.
І вас, друзі, я закликаю виключно підтримувати Сили оборони України, а не слухати, що пишуть західні видання, адже все вирішується нині на полі бою. Тож давайте разом підтримувати наших захисників. Ну а в цілому, чого очікуєте від того, чим закінчаться перемови, які відбудуться вже найближчим часом, вже у вівторок можуть зустрітися делегації України та Росії. Пишіть в коментарях. Це Київська школа державного управління. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Побачимось.